Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Lanos сто сто п'ятдесят кузов без обмеження по року випуску. Значить, що собою уявляє даний фаркоп? Устанавлюється він на штатні місця без зйому, без підрізу бамперу. Г Б О також не заважає. Фаркоп кругла труба. Значить, по боках приварена з одної сторони отакий кронштейн з п'ятерки з двома отворами, які співпадають з отворами в лівому лонжероні. З правої сторони у нас стандартний уголок підрізаний. Ці отвори співпадають з отворами знизу машини в правому лонжероні. Значить, також до труби два уголка приварено для кріплення через багажник даного фаркопу. І ще по два болтика на десять. Значить, по центру труби два кронштейна з восьмерки, розкошені косинками для посилення конструкції. Подрозетник. Значить, між цими кронштейнами у нас кріпиться на двох болтах кований крюк з яблучком стандартним п'ятдесят міліметрів. Між ці, в цих кронштейнах, між якими палець, передбачені ось такі отвори на десять з половиною з обох сторін для кріплення страховочного троса чи цепа. Ось такий вигляд має цей фаркоп, яка в ньому йде комплектація. Значить, вкладиш дві пластинки накладки в багажник. Ці пластинки накладки ліва-права. Відповідно, якщо ми візьмемо цю пластинку, вона в нас буде ліва по ходу машини. Отак от вона буде співпадати з отворами в кронштейнах і з отворами в лонжеронах. В автомобілях Lanos передбачені штатні отвори в лонжеронах. З кожної сторони по два, знизу кожного лонжерона. Значить, для установки фаркопа необхідно дванадцятим сверлем, сверлом продовжити ці отвори в багажник.
Відповідно, у нас ідуть пластинки накладки в багажник. Значить, з одної сторони у нас іде уварена гайка на дванадцять. Таким чином. Значить, цю гайку необхідно засунути під усилитель, який знаходиться в багажнику ближче до бампера. І таким чином закрутити цю гайку. З іншої сторони у нас буде йти на болт накидна гайка. Так воно виходить на цю сторону. І, відповідно, пластина у нас буде на праву сторону. Отак. Ставати. Інших, на інших відстанях, але так само уварена гайка на дванадцять. Значить, для кріплення фаркопу через лонжерон у нас ідуть в комплекті чотири болта. дванадцять на вісімдесят п'ять, дванадцять на дев'яносто з розпорними втулками, які необхідно вставити в лонжерони. Для того, щоб зверху в багажнику не під, це п'ятнадцять міліметрів, так, діаметр втулки, не роз, не розтачувати е, великий отвір, можна ці втулки вставити знизу разом з фаркопом, е, знизу машини в лонжерони вставити. Значить, також у нас в комплекті для кріплення даного фаркопу до автомобіля йдуть такі метізи. Відповідно, дві гайки на дванадцять, тому що дві у нас вже варено, чотири гровер на дванадцять. Також, значить, для кріплення через ці уголки, через багажник у нас ідуть два болтика десять на двадцять, двадцять п'ять, дві гаєчки на десять і дві шайбочки посилені на десять. Крім цих метізів, йде стандартний комплект, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника, захисний ковпачок на кульку, гумка і розетка з кришечкою семиконтактна пластикова. Вот така, як правило, польського виробництва. Значить, отака комплектація, такий фаркоп до автомобілів Lanos сто сто п'ятдесят кузов. Які плюси даного фаркопа? Встановлюється він на штатні місця, без съёма, без подреза бампера. Крючок у нас кований, съёмний на двох болтах. Рекомендую.